Всім привіт! Сьогодні хочу вести невеличкий екскурс в тейпування. Тейпи мають три основних призначення всього лиш. Вони або укріплюють м'яз, або вони його розтягують, або вони стабілізують ту ділянку, яку потрібно укріпити. Чому це важливо? Тому що саме від цього залежить, як правильно фіксувати тейп, куди його треба класти і в якому напрямку. І насправді, якщо не використовувати, тобто ми, скажімо, почнемо з того, як ми це використовуємо. Ми використовуємо кінезіотейпування. Що це значить? Ми використовуємо тейпи для того, щоб зрозуміти, що цей тейп дасть нам конкретно, даному конкретному пацієнта. Дуже часто приходиться включити м'яз, коли він ослаблений. Дуже часто приходиться використовувати, розтягнути м'яз, щоб зняти це перенапруження, або дуже часто приходиться стабілізувати плечовий пояс, наприклад, або стабілізувати таз, то, що ми часто використовуємо. Відповідно, ми це використовуємо в своїй практиці для того, щоб зняти перенапругу або посилити силу м'яза, або ж ми стабілізуємо весь плечовий, наприклад, або тазовий регіон. І я вам зараз це продемонструю. Наприклад, звернувся до нас пацієнт з біллю і обмеженням рухів в лівому ліктьовому суглобі. При пальпації і об'єктивно ми побачили болючість по зовнішній поверхні ліктьового суглоба. Ця біль в нього підсилюється, коли він піднімає якісь грузи, коли він робить такі ввертаючі рухи будь-чим. Тобто люба фізична робота в нього підсилює біль по зовнішній поверхні. Це проблема, якою страдають дуже багато молодих людей, до речі, більша кількість молодих людей, які займаються спортом або які колись займалися спортом, які при якихось положеннях виникла раптом на рівному місці біль і яка не проходить вже довгий час. Це називається з позиції ортопедії і травматології як зовнішній епікондиліт. Тобто, простіше кажучи, запалення місця прикріплення сухожилків до зовнішнього мищелку лівого ліктьового суглоба. Чому це виникає? Тому що, як правило, у нас згинальна група м'язів передпліччя, вона знаходиться в перенапруженні. І фактично згинальна група плеча, тобто це біцепс, це вся згинальна група передпліччя, кисті, великого пальця, І фактично ця група постійно знаходиться в перенапруженні. На відміну від м'язів, які знаходяться на протилежній стороні, це трицепс і розгинальна група м'язів, не будемо уточняти. Тобто, досить часто це є наслідок дисбалансу м'язів по передній частині і по задній частині. І, відповідно, тейпи в даному випадку вони дозволять нам стабілізувати оце перенапруження. Тому що ми, коли до нас приходять такі пацієнти, звичайно, ми використовуємо масаж, наприклад, ударно-хвильову терапію, ми використовуємо міостимуляцію на розслаблення. І навіть буває, приходиться обколювати цю ділянку різними препаратами, гомеопатія, PRP-терапія, навіть буває при гострих болях і гормональні препарати. Але можна цього всього позбутися за допомогою тейпів. Тільки знову-таки це потрібно робити правильно з урахуванням оцих хода волокон м'язевих. Тому що нам треба зробити так, щоб ці м'язи розслабити, а протилежну групу м'язів укріпити. Справа в тому, що кожен з вас може використати ці тейпи в своїй власній практиці при будь-яких дисфункціях. І повірте мені, не обов'язково бути лікарем, не обов'язково проходити спеціальні курси і платити великі кошти. Потрібно просто зрозуміти, в чому суть тейпів. Насправді тейпи, вони, звичайно, є різні по якості, звичайно, вони є по структурі свої різні. Ось. Але я не буду в це углублятися, я просто поясню, в чому їхня суть. Тобто нам потрібно, так як я і сказав, перерозподілити навантаження і зняти болючість в даному випадку з зовнішньої поверхні ліктьового суглоба і включити м'язи, які розслаблені, і розслабити, які напружені. Для цього ми беремо в даному випадку дві стрічки. Одна у нас має 6 квадратиків, тут вони поділені на квадратики, друга в даному випадку на 5 квадратиків. Значить, ми, в принципі, обов'язково ці краї заокруглюємо півкругом, звичайними ножничками, ось таким от чином, ось, щоб воно вийшло довгою. Один і другий. Звичайно, що зрозумійте правильно, для того, щоб навчитися, дійсно потрібно курси, дійсно потрібно навчання, щоб до цього відноситись професійно. Але я зараз хочу в першу чергу показати це тим, хто знаходиться, наприклад, за кордоном, хто не може самостійно піти там на навчання або по різним причинам немає можливості. Тому я хочу показати, наприклад, біль зовнішньої поверхні ліктя, що потрібно робити і які основні принципи. Значить, ми для цього Що маємо зробити? Тобто в тейпуванні є два важливих правила. Є розуміння, як ми визначаємо якорь. Да? Якорь – це оця частинка цього початку тейпа, кінець тейпа. Вони завжди повинні кластися у ненатягнутому стані. Все решта ми натягуємо в різному положенні по-різному. Ну, як правило, ми натягуємо в межах від 25 до 35-40% натяжіння. Як це визначити? Тобто ми якорь, от у нас, наприклад, в даному випадку ми будемо клеїти більший трошки якорь на 6 квадратиків. Ми беремо в даному випадку 6, ділимо на 3, це десь 1,5 квадрата. Ми його плавненько відриваємо ось таким от чином. Загортаємо краї, руками не можна чіпати, тому що потім він буде відставати. Робимо такий от загін. Після того нам потрібно в даному випадку, тут знаходиться у нас круглий пронатор, так називаємо м'яз. Нехай це для вас нічого не говорить, але я просто говорю, що він завжди знаходиться в перенапруженому стані, тому що у нас руки завжди активно працюють. І ми кладемо саме на нього от таким от чином, руками ми не чіпаємо нічого, просто беремо краєшок, кладемо таким чином, щоб він просто отут ліг. Оцих 1,5 квадратика, за які я говорив, ми плавно розглажуємо, розвертаємо ручку назовні. І плавненько, от ми його зараз натягуємо, от дивіться, оце десь приблизно 25, оце чуть більше, це 35%. Тобто ми чуть, дивіться, я беру максимально, оце 50. От чуть зменшив, оце десь 35. Розумієте, що вам було чітко зрозуміло. І ми кладемо на середину оцеї зони, де болить, буквально, так, щоб було всім зрозуміло. І ми протягуємо таким чином пальчиком і кладемо на фактично середину трицепса. Ось так. І виходить, по факту ми натягнули через цю зону, плавно розглажуємо, натягнули. І ми вже таким чином перерозподілили навантаження і розвернули ліктьовий суглоб. Наступний етап: нам потрібно обов'язково цю зону максимально зблизити для того, щоб тонус розгиначів стабілізувався. Тому ми кріпимо це приблизно десь чуть-чуть розгинаємо кисть, кріпимо якорь ось таким от чином. Тут ми не натягуємо, а в цьому положенні ми незначно. Ми в даному випадку вже другий тип. Ми тут не стільки його стабілізуємо, тому ми його просто кладемо ось таким от чином. Ось він.
Ось. І складок бажано, щоб не було. І тут ми його кладемо. Ось. І відповідно, зараз відчуєте, порухаємо, чи є болючість в лікті.
Ні, немає.
Локті стабілізовані. І ми залишаємо так тейпи. В цих тейпах, нагадую, можна митись, можна виконувати любу домашню роботу. Звичайно, що фізичне навантаження ми забороняємо. І переглядаємо це через 3-4 дні. Звичайно, що в цей момент можна використовувати фізіопроцедури, якщо потрібно, і використовуємо вправи спеціальні для того, щоб ці м'язи розтягнути. Плюс ми, звичайно, можемо використовувати мазі, ударно-хвильову терапію. Тобто все це в комплексі з цим тейпуванням буде ще більш ефективніше. Але сам процес тейпування має враховувати натяжіння фасцій, а не просто наклеїти, тому що так красиво, тому що це елегантно або там, тому що так потрібно. Потрібно використовувати все з професійної точки зору. За більш детальну інформацію звертайтеся до нас в медичний центр «Медіол», кому що потрібно, кого які проблеми, ми допоможемо і використаємо, якщо потрібно, кінезіотейпування. Дякую за увагу.